Вітаю! Прошу не дивитися дуже вразливо, адже в нас тут диванчик такий, ну такий, як би сказати, бачили, бачили, а такого ще не бачили, точніше не чули. Але нас вразила не його забрудненість. Понюхайте лише. А, ні. Шкода, камера не передає цього неповторного аромату. Нам пояснили, що кіт колишнього господаря запісяв цей диван. Звичайно, ми з такими випадками стикалися, але цей унікальний. Мене мучать невиразні сумніви. Хіба це кіт міг так? Це кінь якийсь? Такого запаху ми ще не чули. Проти нього навіть запах від каналізації здається свіжим повітрям. А ми знаємо толк в чищенні каналізаційних мереж. А тут ми витягуємо цю сечу з дивана, який весь просяк наскрізь нею. Щоб не сильно тиснути на вашу психіку, показуємо лише поверхнево. Ой, а скільки ми самі та своє обладнання потім відмивали від цього неперевершеного аромату. Погляньте, яка насичена водичка, ніби хтось намішав щось і відрами заливав цей диван. Мій шок в шоці. Тут вже краще. Для нейтралізації цих запахів ми використовуємо кілодоцитрус від фірми Чемпер. Він видаляє запахи не лише з сечі, але й тютюну, гару, плісняву, блювоти, диму, поту, зіпсованих продуктів, змастив та інші. Придатний для видалення запахів з килимів, не лише з м'яких меблів, але ще й з керамічної плитки, дерева, вінілу, пластику. Після застосування залишається приємний запах свіжості та цитруса. Відчуваєте? Ніколи не забудем аромат цього дивану. Ми видохнулися, але задоволені і готові вдихнути нове життя і у ваш диван.